Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Олександр Бондар. Хочу поділитися з вами своїм досвідом роботи по зарплатним картам. За 2014 рік було відкрито 14 нових проєктів. Залучено на обслуговування банк 324 клієнта, і як результат ми посіли перше місце в рейтингу по даному показнику. Що було зроблено? Змінний підхід до роботи з воронками продаж. Ніколи не вилучайте організацію з вашої воронки, отримавши відмову по співпраці. Поясню чому. З 14 клієнтів тільки одна організація погодилась на співпрацю одразу після першої презентації. Решта відмовилась, дехто навіть категорично. Але ж в результаті всі 14 обслуговуються у нас. По-друге, в зв'язку з тим, що кількість організацій не така велика, як би цього хотілося, регулярно проводьте зустріч з клієнтами і під час презентації шукайте точку входу на організацію. Шукайте індивідуальний підхід, в першу чергу, до осіб, які приймають остаточне рішення. Це можуть бути абсолютно різні послуги і продукти банку. Але, як правило, все починається з нашої карти універсальної в поєднанні з Приват24. Важливо, не бійтеся отримати відмову. І навіть отримавши її, закінчити вашу презентацію в позитивній атмосфері з посмішкою і по можливості одразу домовтесь про зустріч наступну з клієнтом. Я завжди починаю свою презентацію з таких слів, що в Вінниці є велика кількість банків, які готові вас обслуговувати по виплаті зарплати. Але та кількість послуг і продуктів, які пропонує Приватбанк, унікальні. Бажаю вам успішних продажів!